З днем пам'яті великого цілителя на нашій землі, нашого святого Пантелеймона, це преподобного Агапіта Печерського. Дійсно, Господь нам послав великого молитвенника і заступника за нас перед Господом нашим. Адже преподобний Агапіт – це святий, який подвизався в Києво-Печерській лаврі ще в XI столітті, який чув ті молитви, ту проповідь преподобного Антонія і, прийшовши на київські пагорби, також вирішив посвятити своє життя Богу. І от Господь його нагородив таким даром, як ісцеляти недуги, цілительства. І от ми сьогодні чули в Акафісті, що до преподобного Агапіта приходило багато людей. І князі приходили, і багаті, і убогі, і всім він нікому не відмовляв. Всіх він приймав. Навіть один із армянин хотів його клеветати і предсказав йому, коли він помре. Але, помолившись до Господа, Агапіт посрамив його і сказав, що токмо єдин Бог знає, коли кожного прийде час. І прогнав цього армянина, прогнав його, тому що ним злий дух володів. Ми знаємо із життя, що до преподобного Агапіта приходив князь Володимир Мономах, і також який сильно захворів і не мав ніякої надії більше ні на яких лікарів таких, як тільки на молитви і помощь Агапіта Печерського. І ось преподобний Агапіт, не покидаючи монастир, і молитвою, і травами допомагає і каже царю: якщо ти віруєш, то твоя віра, аще й смертные испиют, не вредит им. І передав йому ті трави, і сказав: помолися і вживай ці трави. Володимир Мономах, приймаючи, так як сказав йому святий старець, був ісцелений. І от зараз, дорогі браті і сестри, і понині багато віруючих нашої землі приходить до раки святих мощей преподобного Агапіта Печерського і молиться на колінах, просячи за своїх рідних, за себе, за спокій, за те, щоб і в душі, і в серці було, і душа, і серце, і тіло було здравим. Тому що що розрушає людську природу? Розрушає, на жаль, гріх. А що таке гріх? Гріх, за словами святителя Феофілакта Болгарського, грех есть болезнь. Грех ніщо ине є, як болезнь або добровольное отклонение от того, что согласно с божественной природой. Грех – это то, что противоестественно.
І от якраз гріх спричинює цю хворобу, яка, на жаль, поражає наше і тіло, і душу. І єдиними ліками від цього всього є молитва і таїнство, яких ми з вами сопричащаємося. І ось сьогодні ми помолилися до преподобного Агапіта про те, щоб він мов перед Господом за нас, щоб Господь нам дарував по його молитвам також духовне здрав'я. Бо там, де і дух здравий, там і тіло, браті і сестри, здраве. Так в 90% випадків. Нехай, дорогі браті і сестри, преподобний Агапіт Печерський буде для нас завжди прикладом тої відданості, тої любові, тої жертовності, яку він віддавав людям. Тому що і ми, в свою чергу, прикликані також нести цю любов, доброту, яка ісцілює людину. Можна словом людині допомогти і зцілити її душевні рани. Слово – це велика сила. Слово можна ранити, слово можна і зцілити. Нехай, взираючи на ікону преподобного Агапіта, ми з вами також будемо тими послідовниками істинної православної віри, істинними послідовниками нашими святих і Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Спаси Господи всіх вас праздником.